Про зміни в Україні та на планеті у світлі Біблії, про явища і події, які варто знати. В ефірі програма «Вісті Надії». З вами я, Емілія Крічфалуший. У добрий час! Сьогодні у випуску «Бог багатий милосердям». Вісім християнських конфесій провели на Волині сьомий десятигодинний телемарафон, щоб допомогти безбатченкам. Британські адвентисти готуються до літніх Олімпійських ігор дві тисячі дванадцять, щоб спортсменам і вболівальникам у Лондоні масово проповідувати Євангеліє. Чотирирічний Тарасик проти злоякісної пухлини. Аби хлопчик вижив, буковинські і прикарпатські колективи з'їхалися до Івано-Франківська на концерт духовної пісні. Сьомий християнський телемарафон на Волині шістнадцятого січня з дев'ятої ранку до дев'ятнадцятої вечора провели вісім конфесій за підтримки Луцької міськвлади. Першими були десятихвилинна проповіді концерт баптистів. Далі участь узяли православні, католики і греко-католики, п'ятдесятники, адвентисти. Мовлення з Волинського обласного театру імені Шевченка під гаслом «Бог благий милосердям» зорганізували ще й для того, щоб зібрати кошти для безбатченків і дітей із малозабезпечених сімей. Докладніше про єднальну і доброчинну трансляцію в сюжеті.
У Волинському обласному театрі імені Тараса Григоровича Шевченка шістнадцятого січня довели «Бог багатий милосердям». Саме так називався християнський телемарафон. Тут представники восьми різних конфесій разом висловлювали хвалу Богу та закликали допомогти безбатченкам та дітям з малозабезпечених сімей.
Ця акція має дуже позитивний резонанс серед як і християнського середовища, так і взагалі людей, які ще до церкви не навернуті. Бо о, традиційно вона показує єдність християнських конфесій, хоча б навіть в цьому такому, ну, можна сказати, божеському промислі, що допомога людям.
Проповіді, спів, декламування віршів, гра на музичних інструментах, інсценування повчальних історій – все в прямому ефірі місцевого телеканалу «Нова Волинь».
Сьогодні поряд з іншими колективами, представниками всіх конфесій, які на Волині, Володимирський міський районний деканати беруть участь в цьому телерадіомарафоні, будуть своїми колядками возвеличувати народженого Христа найперше. І м, участю у цьому е, допомагати тим бідним, хворим і знедоленим.
Подібний телемарафон відбувається вже всьоме і поки що суто Волинський захід. Організатори – Волинська рада церков, представники Товариства Червоного Хреста України в Волинській області та представники місцевої влади.
На меті ця акція має, е, перше, декларувати християнські цінності, зокрема, милосердя, благодійність, допомога ближньому. Всі ми знаємо, що зараз досить нелегкий час, і бачимо, що є криза бездуховності. А ця акція показує єдність християнських конфесій щодо тих християнських цінностей, яких тільки що вище зазначався.
Як ми знаємо, Бог багатий милосердям – це е, така благодійна акція, кошти з якої, е, ну, наприклад, наша організація спрямує для допомоги дітям-сиротам. Е, тобто Червоний Хрест несе місію милосердя, несе місію доброчинності, благодійності, доброти, і ми безпосередньо завжди кожного року приймаємо у цій акції участь.
Протягом шести років завдяки акції благодійники зібрали близько шестисот тисяч гривень. Допомогли побутовою технікою трьомстам малозабезпеченим особам. Гроші всі охочі жертвували за банківськими реквізитами та протягом дня у спеціальні скриньки, розташовані у залі театру, місцевих супермаркетах, магазинах. Таким чином і добрі діла зроблені, і Богу хвала. Вікторія Михальчук, Віталій Антонюк, Вісті Надії.
А ось Адвентистська церква у Великій Британії готується до літніх Олімпійських ігор, що відбуватимуться в Лондоні дві тисячі дванадцятого року. З цієї нагоди в липні й серпні на Туманному Альбіоні очікують велику кількість туристів із різних країн світу. Під час змагань адвентисти мають намір активно проповідувати Боже Слово.
We cannot go through twenty twelve and miss the largest cultural party right on our doorstep, the London Olympics.
Ми не можемо злегковажити Олімпійськими іграми і пропустити таку масштабну подію. Певно, не кожен із нас задіяний у спорті, але всі докладемо максимум зусиль, щоб якнайбільшій кількості людей розповісти про Бога.
Not all of us may be interested in sport, but we are ideally situated to make the most of this cultural celebration.
The South England Conference has been intentionally setting aside funds and time to focus our evangelism this year during the time of the Olympics.
Ми маємо зосередитися на поширенні Євангелія протягом Олімпійських змагань, що відбуватимуться цьогоріч, та об'єднати зусилля всіх церков. Нині молимося про те, щоб якнайбільше розповісти про Ісуса Христа в цій людній частині світу.
With health expos and health outreach combined with drama and musical productions to be aired.
Більше християнських новин в Україні та світі дивіться далі в короткому огляді.
У Єгипті мільярдера-християнина, власника телекомунікаційних компаній Нагуїба Савіріза звинувачують в богохульстві і образі ісламу. Савіріс виклав карикатуру бородатого Мікі Мауса разом з Мінні Маус, яка була одягнена в паранджу. За це мільярдеру загрожує один рік позбавлення волі, якщо суд визнає його провину. Група студентів-християн пожертвувала місту Атланта, штату Джорджія в С Ш А сто тисяч на боротьбу з торгівлею людьми. Студенти зібрали ці гроші протягом триденної конференції під назвою «Пристрасті Христові дві тисячі дванадцять». Цей захід став частиною руху серед студентів-християн, які об'єднуються в поклонінні і молитві за духовне пробудження їх покоління. Зібрані кошти допоможуть поліції Атланти у боротьбі з сексуальними злочинами.
Член королівської сім'ї ісламської країни Кувейту прийняв християнство. Арабський супутниковий канал під назвою Ал-Хагіга, який транслює християнські передачі, в одній зі своїх програм обнародував аудіофайл, де принц Абдаллах Аль-Басабах заявив про те, що повністю задоволений своїм рішенням, адже саме Біблія направила його на дійсну дорогу. Модель і актриса Ніколь Вайдер, християнка по віросповіданню, зібрала одинадцять тисяч підписів, аби заборонити продаж журналу «Космополітан» підліткам. Ніколь зазначила, що вірить в Бога та в існування дьявола, який різними методами хоче згубити моральність неповнолітніх. Журнал «Харізма Ньюс» відзначає, видання, що містять матеріали для дорослих, повинні продаватися лише особам старше вісімнадцяти років. Натомість представники «Космо» заявляють, що їх журнал можуть читати покупці різного віку. Верховна Рада України заборонила трансляцію на телебаченні та радіо програм, в ефірі яких ворожать та рекламують дану діяльність, а також платні послуги у сфері народної або нетрадиційної медицини. Автор закону – народний депутат Павло Унгурян. Рішення ухвалено дванадцятого січня в ході пленарного засідання парламенту. За нього проголосувало триста двадцять з чотирьохсот п'ятдесяти депутатів.
Маленький Тарас Грабчук разом із батьками та сестричкою мешкає в Івано-Франківську. І у свої неповні чотири рочки бореться зі страшною хворобою – нейробластомою, злоякісною пухлиною симпатичної нервової системи. Через неправильний діагноз медиків змарновано рік. Тепер, щоб зробити хлопчикові операцію в Німеччині, потрібно триста тисяч єврів. Сім'я Грабчуків зібрала дев'яносто відсотків. Допомогли, зокрема, і буковинські, і прикарпатські колективи, що днями з'їхалися до Івано-Франківська на доброчинний концерт духовної пісні.
В Івано-Франківську відбувся благодійний концерт духовного співу та музики. Метою заходу стало зібрання коштів на лікування онкохворого чотирьохрічного Грабчука Тарасика. В даному мероприємстві приймали участь хори, колективи та солісти із Івано-Франківська, Коломиї та Чернівців.
Такі заходи є надзвичайно потрібні для сімей, які стикаються з аналогічними проблемами. І, ну, від себе особисто хочу сказати, що це, воно, крім того, що дозволяє зібрати певні кошти, вона надихає, вона дає якусь і моральну підтримку, і, ну, переконання в тому, що Дуже багато є добрих людей, які можуть допомогти, і що необхідна сума коштів буде зібрана, і ну, що моя дитина отримує необхідне лікування. На сьогоднішній день я хочу сказати, що дякуючи добрим людям, то ми вже майже дев'яносто відсотків загальної суми потрібної зібрали. Нам потрібно було зібрати два мільйони дев'ятсот тисяч гривень. І на сьогоднішній день вже майже два мільйони шістсот тисяч зібрано. Тобто лишилося зібрати чуть-чуть більше, ніж триста тисяч.
Менше ніж рік тому батьки дізналися про хворобу сина. Діагноз – нейробластома. Трансплантація кісткового мозку відбудеться в одній з клінік Німеччини. Під час концерту було зібрано близько двадцяти тисяч гривень. Це невеликий внесок кожного із присутніх, аби зберегти життя дитини. Лілія Безручак, Олександр Дутов, Вісті Надії.
На одяг, взуття, харчі й науку безпритульним дітям із малозабезпечених сімей збирали п'ятнадцятого січня кошти в Києві, в Лівобережному духовному центрі. Євпаторійський хор «Лаудамус» і столичний камерний хор та симфонічний оркестр. Утім, корисним захід був не тільки для безхатченків. Чим, знає Карина Гордієнко.
В Лівобережному духовному центрі відбувся благодійний концерт. Посмішки на обличчях відвідувачів підкреслюють теплу та дружелюбну атмосферу вечора. Захід провела церква християн-адвентистів сьомого дня за підтримки організації допомоги дітям «Мост». На благодійному концерті співало два хори – з міста Євпаторії хор «Лаудамус», Київський камерний хор та симфонічний оркестр. Репертуар готували не один місяць. Ціль заходу очевидна.
Благотворительная цель. Это организация «Мост» Евпатории работает с уличными детьми или с детьми из крайне э, неблагополучных семей. Их обувает, одевает, кормит, там, занимает с ними.
Зібрані кошти організація «Мост» використає для допомоги безпритульним та малозабезпеченим дітям. Як виявилося, благодійність корисна не тільки для дітей, а й для їхніх благодійників.
У меня вот было такое впечатление, что я побывала где-то в раю.
Но я получила здесь, конечно, очень много такой заряд небесной атмосферы. Вот э, когда поет много людей, когда поет стройно, и вот представляешь, как действительно будет на небе.
Не каждый день можно вот так выступить с таким коллективом хорошим.
Мой муж в таком восторге, он КГБист, такой закоренелый. <laughs> Сейчас он просто растаял. Он так, я начинаю с завтрашнего дня читать всю духовную литературу. Представляете, какие изменения?
Приємною музикою насолоджувались Каріна Гордієнко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Робіть і ви добро, і буде й вам добре. Для вас «Вісті надії» щоп'ятниці, щопонеділка і щосуботи на каналі Hope Channel і постійно на сайті Hope Channel Info. Зустрінемось!